Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні ми знаходимося на об'єкті. Цей об'єкт досить цікавий тим, що уважно слухайте, на ньому дверні отвори не підходять по висоті під стандартні дверні блоки. І в цьому відео я розкажу, в чому причина і як ми будемо з цим боротися. Також додивіться до кінця, в кінці ми покажемо двері, які ми привезли нашому замовнику, та оглянемо їх пакування коротенько, що як приїжджає до наших клієнтів. Дивіться, ось такі дверні отвори. Всі як один, тому далеко ходити не будемо. Подивимось на прикладі, ось там вже двері, ми до них дійдемо. Пройдемось по верхах. Бачите ось цю блакитну смужку на дверних отворах. Це пінополістирол. Це не від забудовника, це вже майстри під час ремонту підклеїли, прикрутили і зробили оздоблення стін. Дверні отвори опускалися. Це ми вже з досвіду, з того, що ми бачимо, можемо сказати сто відсотків їх опускали. Але, судячи з того, яка висота від ламінату, від чистової підлоги до цього пінополістиролу, ми заміряли, і висота в нас вийшла на два сантиметри нижче, ніж потрібно для стандартних дверних блоків. Тобто, припускаємо, що дверні отвори опустили під стандартну висоту до того, як поклали підлогу, і не врахували висоту, на яку підніметься підлога у замовника. І таким чином в кінці ремонту виявилось, що дверні отвори стали нижче, ніж потрібно для встановлення дверей. Ми на замір прийшли вже в кінці ремонту, тому ми побачили те, що побачили. Поклеєні шпалери, завершений ремонт, все чисто. І зараз для замовника це буде трошки дорожче по роботі встановлення дверей, бо тепер з усіх цих отворів ми маємо обережненько вирізати і прибрати зайвий пінополістирол для того, щоб у нас помістились двері. І ми їх не підрізали, встановлюємо двері стандартні. По санвузлу. Хвала цьому плиточнику. Просто, друзі, от це таке задоволення, якщо шпалери ми ще якось можемо обрізати. Ви уявіть собі, якби плиточник опустив плитку в рівень з пінополістиролом. Майстер, ну, я вважаю, дійсно професіонал. Він зробив плитку і підрізав її на стандартну висоту від чистової підлоги. Він все прорахував. Тому тут ми прибираємо цей пінополістирол без будь-яких проблем.
І це нас дуже-дуже виручає, дуже дякуємо цьому майстру, який так добре виконав свою роботу та все розрахував. Замовник, звісно, цього не знав. Якби знав на початку, то таких нюансів можна було б уникнути. Всі ці рекомендації ми даємо, якщо, звичайно, ви звернетесь до нас на початку ремонту, чи принаймні на тому етапі, коли ви можете підкоригувати ваші дверні отвори. Тепер давайте подивимось, що в нас по дверях. Дивіться, ось такі двері світлі. Замовник хотів під колір підлоги, але ми його переконали в тому, що необхідно зробити трошки більше контрасту, трохи більше світла додати. Передивились разом з замовником декілька взірців на об'єкті безпосередньо під освітленням в його квартирі. І ось так на такому кольорі зупинив свій вибір наш замовник. Як бачите, ось там ущільнювачі, дверні полотна, запаковані у картон, щільна плівка, моделька зі склом, скло сатин односторонній. Це погонажні вироби до нашого замовлення, коробки, лиштва, добори. Все це, як бачите, коробки дерев'яні, телескопічні, он там пазик ми можемо бачити, ось тут паз для телескопічного погонажу. Зовсім скоро ми знову завітаємо на цей об'єкт, щоб разом подивитися на те, як будуть встановлюватися двері та як вся ця краса буде виглядати вже після установки дверей. Друзі, на такому етапі двері встановлюються в кінці ремонту. А заміри і підготовку дверних отворів краще робити на початку ремонту. Ось вам живий приклад, коли це робиться, не враховуючи того, які будуть двері. Одні майстри зробили так, а інший майстер зробив ось так. І це правильне рішення. Я дуже дякую ще раз цьому майстру. Тому підписуйтесь на наш канал. Незабаром ми знову повернемось на цей об'єкт, і попереду у нас ще будуть інші об'єкти, які ми будемо розглядати. До нових зустрічей! Па-па!